Сьогодні ми відверто поговоримо про тварин, які перебувають у зоні бойових дій, про людей, які не залишають свої зруйновані будинки. Куди їм їхати, якщо тут рідний дім, могили батьків, найродючіша у світі земля, надзвичайно яскраві чорнобривці, посаджені у мирний час? Що може бути страшніше за війну? Нова війна. Скільки написано книг, знято стрічок, заспівано сумних пісень та зведено пам'ятників загиблим воїнам. Здавалося б, війна ніколи не станеться в твоєму житті. Людство пройшло урок. Війна – це пекло. Сталося. Подивіться на українські хатки у маленьких містах. Люди все життя працювали, обмежували себе у всьому, щоб збудувати будиночок, посадити сад, завести господарство та тихо-мирно жити на рідній землі. Навесні садили фрукти та овочі, а восени консервували їх на зиму. І кожна господиня мала власний секрет маринованих, солоних, хрустких огірочків. У кожному будинку мешкала собака та кілька котиків, які не тільки мишей ловили, а й вершки солодкі пили вранці. Про тварин дбали, їх любили. Українці вміють багато працювати та любити. Це наша національна риса. Прекрасне мирне життя обірвалося. Немає слів, немає логіки, немає реальних причин для війни, але вона вбивчо гуркоче за твоїм вікном. На запитання «За що?» у відповідь черговий вибух. Знищуються українські хати, гинуть люди, тварини, не квітнуть чорнобривці, і лише земля, наче мати, об'єднує нас. Це рідний дім. Горе не роз'єднало, не залякало людей. Найактивніші стали волонтерами. Степногірськ Василівського району живе під постійними обстрілами. Мешканці намагаються залишити місто, зруйновані будинки, не працюють комунікації. Але виїхали не всі мешканці міста. По вулицях блукають контужені, поранені тварини. Вони йдуть до людей за допомогою, ховаються у під'їздах багатоповерхівок, що вціліли, у підвалах. Щира дяка зооволонтерам, які, ризикуючи власним життям, рятують хвостиків, надають їм ветеринарну допомогу. А гатять вороги без зупину.
У маленьких кошенят і цуценят від стресу зупиняється серце, на ранок їх виявляють мертвими. Заснули хвостаті дітки назавжди. Це реальність. Так виглядає війна. Місто Оріхів виявився міцним горішком для окупантів. Ігор Гур'єв, журналіст, наш колега. Це його рідне місто, яке сьогодні виглядає саме так.
В Оріхові прильоти буквально кожен день. В деяких районах, ну, я б сказав, через одного будинку даху немає. І, ну, взагалі це дуже сумне явище, яке, ну, не може так пройти. Будинки в Оріхові перед очима стояли ще пару днів точно.
Люди там ще живуть?
Живуть, деякі живуть, але більшість виїхали е, у безпеку, але багато хто залишається, працює.
Що з тваринами відбувається?
Тварини годують, тобто не тільки Стас Франк, про якого ми вже згадали, годує, там і інші небайдужі мешканці, але все одно дуже складно, тому що їх дуже багато, вже багато маленьких цуценят та кошенят, які вже дали потомство, вони вже, ну, їх дуже багато.
До війни це було затишне містечко. Війна все змінила, все зруйнувала. Від постійних бомбардувань постраждали не лише люди, а й тварини.
Багато контужених тварин, тобто е, герой нашого матеріалу, про який ми робили, Стас Франк, він розповідає, що контужену тварину видно одразу, у неї змінюється навіть шерсть, поведінка, вона починає погано орієнтуватися у місцевості. Тобто таких, ну, вона то агресивна, то добра, тобто дуже непередбачувана в неї поведінка.
Вона не чує, да?
Ігор Гур'єв познайомився зі Стасом Франком та його дружиною завдяки соціальним мережам. Разом із ними він поїхав у рідний Оріхів годувати тварин. Побачене його вразило.
Стас Франк та його дружина Альона, вони роблять фотозвіти з годувань. Вони починали там з невеликих об'ємів, але, ну, і фотозвіти вони завантажували там в оріхівські групи у соцмережі.
Угу.
Люди бачили регулярну роботу, бачили, що там їхні тварини, наприклад, на фотографіях, і вони підтримували копійкою, хтось міг допомогти там з ремонтом автомобіля, хтось ще чимось. Ну, тобто з маленьких деталей робилась велика така справа.
А тварин дійсно багато?
Дуже багато тварин.
А є тварини, які вже вбиті від цих снарядів, градів?
На деяких вулицях, як розповідав знову ж таки Стас, він показував фотографію, і там було, наприклад, п'ятнадцять-двадцять тварин вибігало. Каже, дивись, зараз, наприклад, вже там п'ять тварин, тобто багато помирає під обстрілами.
Угу.
Буває, що, наприклад, господарі е, залишають собаку агресивну, якоїсь там породи такої грізної, так скажемо.
Угу.
І ну, різні, різні бувають, різні.
Алабай, наприклад, так? Вівчарка. Угу.
І вони, наприклад, вибігають, можуть маленьких, ну, покусати. Таке, це дуже часті випадки. Ну, є, є також випадки, коли труять тварин.
Не без цього.
А як треба себе поводити? От ти як журналіст, що ти порадив би? От якщо ваше місто обстрілюють, ви наважились виїхати, що треба робити людині? Чи можна прилаштувати десь у притулку, чи десь у знайомих, чи людей гонить страх, і вони вже ну, не роблять нічого для тварини, для своєї?
Звісно, якщо є можливість, краще тварину забрати з собою. Тобто це часті випадки, багато людей забрали тварин. Наприклад, я також забрав свою тварину.
Угу. А що в тебе за тварина?
Такса.
Ага.
Вони з мамою у Запоріжжі. Якщо ви вже залишили тварину в Оріхові, головне не соромитися і повідомити про це або сусідам, або знайомим, які залишаються в місті, щоб вони доглядали за нею, або Стасу Франку також повідомити. Він не, він не вимагає за це кошти або якоїсь винагороди, він каже, що головне повідомити про тварину.
Інформація.
Так, так, щоб тваринка була жива.
Щодня годувати тварин – це означає ризикувати своїм життям. Одна справа – сидіти у підвалі під обстрілами, інша – пересуватися містом. Як же треба любити тварин, відчувати свою відповідальність за всіх оріхівських собак, щоб зранку наварити сто п'ятдесят літрів каші з м'ясом, прихопити пару мішків сухого корму, перехреститися і вирушити у дорогу.
Це ж теж бабуська тут була, ходила, підкармлювала. <laughs> Ну, була можливість, дали бабульці десять кілограм корму.
Угу.
А вона з хазяйкою созванюється, і хазяйка пише, каже, я, этот, заїжджай, пожалуйста, тому що той корм, що ти дав, бабушка сказала, що ти тільки для її собаки дав. Це з хати такої біди наробив. Ну і собачку забрав. А до цього приходить і ось більше було. Так у людей тут хазяйство було. І все хазяйство превратилось в пепел.
Да.
Ми розшукали оріхівських рятувальників. Вони, наче мультяшні герої, як Чіп і Дейл, завжди поспішають на допомогу тваринам. А якщо серйозно, саме так виглядають герої нашого часу – українці, яких не залякаєш.
Нашу машину вже знають тваринки за <laughs> на відстані, там, я не знаю, пів кілометра, ми туди їдемо, а вони вже назустріч біжать. І, і так, і коли зупиняємося в місті десь там, в якійсь точці, буває таке, що собачки, яких ми навіть не бачили, підбігають до машини, нюхають машину, ну вона вже пропитана, як кажуть, добром.
Свої.
Да. Папа, папа, будеш лопати?
сто сімдесят собак та сто п'ятдесят кішок чекають на рятувальників. А все почалося з того, що Станіслав та Олена спочатку їздили годувати своїх тварин. По дорозі зустрічали інших голодних і, звичайно, їх годували. Їм ніхто не доручав. Вони самі на себе взяли величезний тягар відповідальності. Як бачимо, місія виявилася здійсненою. Багато городян їм, звичайно, допомагають.
Є господарі, які відповідальніше відносяться, вони звертаються. Тобто у мене є своя сторінка Стас Франк на Фейсбук, і там є в доступі, вільному доступі мій номер телефону. Вони телефонують, говорять по такій-то, такій-то адресі, ми домовляємося, вони допомагають, хто там крупами на каші, хто там добавками до каш, хто на паливо закидує гроші, тому що все місто охоплює, на паливо постійно гроші потрібні. І сигнали поступають, і ми потім кожного дня їздимо і годуємо з дружиною по всьому місту.
Дуже хочеться промовити, якими класні українці, небайдужі, стійкі та сильні, нація світла та добра. Ми все витримаємо і з усім упораємося.
Вчора ми годували з восьмої ранку до шістнадцятої тридцять, тому що періодично приходять там вибухи по місту. Тобто ми заїжджаємо в район, годуємо доки тихо. Якщо ми відчуваємо і чуємо, що воно приходить в цей район, ми, ми звідти виїжджаємо на другий. В другому районі погодували, чуємо, що притихло, тоді вертаємося і догодовуємо вже далі.
Дивлячись на Оріхів, у горлі з'являється ком, на очах сльози. Вони хочуть стерти з обличчя землі українські міста. Немає жалю, співчуття до простих людей, трудівників. Хочеться крикнути тим, хто заряджає смертоносну зброю. Ви ж православні. Що ви робите? А у відповідь летить чергова С триста, заглушаючи разум совісті, ніби завтра не настане ніколи. І лише віра у Збройні Сили України, віра у перемогу дає нам надію жити та мріяти.
Я вважаю, що Оріхів – це місто-герой наразі. Воно тримає навалу російську з перших днів вторгнення. Я вірю в те, що Збройні сили України героїчно виженуть окупантів з нашої землі, звільнять навколишні села. І настане нарешті мир, ми відбудуємо місто, воно буде ще гарніше, ніж до вторгнення Росії на Україну.
А тварини?
Тварини будуть радісні, ситі, веселі і з господарями.
І, мабуть, і зробимо притулок, якщо буде потрібно.
Ну, я, я думаю, що якщо люди повернуться, ця ситуація почне вирівнюватися, тому що, ну, люди не байдужі до тварин все одно.
Угу.
Знімальні групи інформаційної програми «Алекс Інформ» часто бувають на передовій. Такі репортажі дуже важливі. Вони фіксують злочини ворога. Журналісти на власні очі бачать, в яких умовах живуть люди, як страждають тварини. Чим ближче до лінії фронту, тим інтенсивніше працює важка артилерія. Обстрілюються мирні населені пункти, де немає військових об'єктів. Своїми враженнями поділилася Анна Черевата.
Без вибухів, мабуть, там ну, не відбувається життя. Тобто під постійний акомпанемент будь-якої виду зброї от люди живуть. Так само і тварини. В кожному будинку, в принципі, як і в нашому мирному Запоріжжі, є собака, є котик. От, і е, вони доглянуті так, якщо в них є господарі, так, якщо хтось залишився там е, у цьому населеному пункті. Так, де-інде бігають собаки, які, на жаль, не мають господарів, або ж загубилися, або, ну, як декотрі робили, тому що рятувалися, так, вони, на жаль, залишали своїх тварин, відв'язуючи їх і просто їхали, рятуючи своє життя. На жаль, ми бачили і такі картини, коли, ну, наприклад, такий рогатий скот, так, що теж був відв'язаний, відпущений, ну, тому що корову досить важко евакуювати, то, ну, ми бачили, як снаряди, ну, потрапляли і, ну, вбивали таких тварин. І таких тварин, ну, доволі дуже багато.
Якщо люди можуть ховатися у підвалі, то тварини – ні. Вони часто гинуть під обстрілами. Немає кому надавати ветеринарну допомогу.
Ми чули, як від гучних вибухів декотрі собаки вони могли, ну, вити, так, бо, ну, скажімо, вони боялися, так, вони лякалися цих, ну, звуків. І навіть попри те, що там вже так чотири місяці активні бойові дії, вони не звикли до цього. Страшно те, що дуже важко вивезти таких тварин сюди, так, на велику землю, тому що а, там ведуться активні бойові дії, і виїхати і заїхати туди дуже складно.
У соціальних мережах ми часто бачимо ролики з українськими військовими, які годують, дбають, намагаються відправити до тилу тварин. Залякані кішки та собаки. Буває, свині та кози тікають із населених пунктів, які перебувають під інтенсивними обстрілами. Заблукавши, вони йдуть до людей, де їх можуть нагодувати. Деякі собаки так і залишаються з військовими та заздалегідь попереджають їх про артилерійську атаку. Відчуваючи біду, тварина за кілька хвилин до прильоту ракет ховається в укриття. Факт: в Україні навіть собаки роблять свій внесок у перемогу.
У відділі кадрів нашої телекомпанії у Тетяни Вікторівни з'явився заступник. А це диво, звідки? Поцікавилися співробітники. Підкинули, констатувала те, що сталося Тетяна Вікторівна. Сьогодні, мовляв, день народження у нашого директора. Прийшла Ольга Валерівна на роботу, а тут тобі на подаруночок. Кошеня маленьке, на вулиці холодно, дощить. Буквально за годину у нового хвостатого співробітника відділу кадрів з'явилася тепла коробка, лоток та їжа. Ще за годину хвостика обробили від паразитів, помили сухим шампунем. Прийшла провідати нового члена колективу директорка. Як назвали кошеня? Поцікавилася Ольга Валеріївна у начальника відділу кадрів. Це Олівер, так журналісти назвали. Разом посміялися, добре, що директорка має почуття гумору, і почали думати, що далі робити. Звісно ж, шукати родину. Найкращу. По-перше, не треба підкидати тварин до закладів, де працюють люди. В місті є багато волонтерів, запитайте їх, що робити з кошеням. По-друге, маленьке кошеня вимагає особливих умов, кохання, турботи та уваги. Дуже добре, що колектив у нас дружній, люди чуйні. Ми просимо, дуже уважно подивіться на Олівера. Хлопчик прожив у нас три тижні. Здоровий, добре їсть, знає лоток, не шкодить, дуже добрий, голосно мурчить, контактний. Попереду зима. Ми шукаємо найдбайливіші батьківські руки. Ми упевнені, у величезному місті знайдеться родина, яка захоче взяти хвостату дитинку до себе. І потім невідомо, хто кого зігріватиме у зимові холодні вечори. Так, війна, так, непросто. Але ми ж з вами дивовижні люди, які здатні кардинально змінити життя маленького кошеняти. Олівер шукає родину. Матуся, ти де? Подивіться, який він замуркотливий. На екрані ви бачите телефон, за яким можна зв'язатися з нашою телекомпанією з питання удочеріння чарівної хвостатої дитини. Олівер чекає на ваш дзвінок. Не підведіть його сподівань. Якщо Оліка нам підкинули, Маню наш водій Володимир знайшов на вулиці зовсім маленьким цуценям. Як можна було викинути тварину поряд із проїжджою частиною? На щастя, Маня не потрапила під колеса автівки. І пощастило, що поряд з'явився наш співробітник і вчасно врятував цуценя.
За два місяці хвостата дівчинка помітно зросла. З підручних матеріалів зробили будку, співробітники принесли різні іграшки. За годування відповідає одна людина. У холодильнику Мані виділили цілу полицю. І судячи з того, як блищить її шерсть, можна зробити висновок: хвостата дитинка отримує всі необхідні мінерали та вітаміни. Сьогодні Маню сміливо можна назвати смотрящою за телекомпанією. Її будка знаходиться на майданчику, звідки виїжджають на зйомку автівки. Мимо не пройдеш, фейс-контроль, вона всіх пам'ятає, на чужих голосно і грізно гавкає. У собаки дуже добрі охоронні дані, але ми розуміємо, Мані потрібна своя родина, будинок. Співробітники до неї звикли, полюбили. Скажу чесно, в удочерінні вам доведеться пройти суворий конкурсний відбір. На ланцюг собаку ми не віддамо. Маня вже знає базові команди: фу, сидіти, місце. Фактично, ви отримаєте дресированого охоронця з найкрутішим телевізійним родоводом на території Запорізької області. На запитання сусідів, звідки собака, з гордістю можете відповідати – від Алекс точка ю а. Звучить як найкрутіший бренд. Нехай вам заздрять білою заздрістю. Чудова собака, здорова, розумна, ласкава. Маня шукає найдобрішу родину, де її щиро любитимуть. А на завершення ми хочемо вам сказати, що саме зараз, коли страшно, коли війна, нам усім потрібен психотерапевт. На переконання автора проекту, тварини – найкращі психотерапевти. Вони відволікають нас від поганих думок, депресії та страхів. І з кішкою чи собакою вам буде затишно.